І у продовження теми навчальних закладів ми продовжуємо вивчати, як працюють заклади дошкільної освіти у Кам'янському в умовах війни. У нових реаліях педагогічні працівники у різний спосіб зацікавлюють малечу до навчання. Навіть в укриттях чи бомбосховищах заняття можуть бути цікаві та захоплюючі. Яскравий приклад цього – дитячий садочок «Дніпряночка». З малечею та викладачами цього закладу зараз і познайомимо вас.
Наразі на очному навчанні у дитячому садочку «Дніпряночка» перебувають 4 групи. Ще дві працюють дистанційно. Вихователі та корекційні вчителі закладу впроваджують у процес навчання не тільки кращі практики української педагогіки, а й зарубіжні. Головне завдання освітян Кам'янського – дати наймолодшим гідну освіту.
Наша Україна палає в вогні, і наше завдання, і завдання всієї освіти нашого міста – це забезпечити достойний тил, щоб наші діти отримували саме ті знання, які дадуть можливість розвиватись подальше. Це не тільки навчально-виховні, а це корекційно-реабілітаційні, це розвиваючі завдання, щоб наші воїни знали, що діти їх знаходяться в руках, які і з добрим серцем, які забезпечать їм дальніший розвиток, щоб стати дійсною особистістю і майбутньою розбудову українського суспільства.
Дитячий садочок «Дніпряночка» – учасник міжнародної виставки «Сучасні заклади освіти». За останні 6 років є володарем 2 золотих медалей. На уроках малеча з цікавістю пізнає навчальний процес, навіть якщо з очевидних причин заняття продовжуються в укритті. Маленький Андрій розповідає, дуже любить садочок за смачну їжу та круті пазли.
Гаражи.
Строїть, будуєте, да?
Да.
Да. А що ще робите? Читаєте?
Еще собираем им пазлы. У меня дуже багато друзів.
Для ефективнішого навчання групи дошкільнят та школярів розділені по локаціях, але всі дружньо та весело проводять заняття. Навіть під час сирени навчання не припиняється ні на мить. Зокрема, зараз дітки вивчають творчість Тетяни Стус. Скажи, будь ласка, що це за письменниця, який твір вона написала?
Письменниця Тетяна Стус, або, як сказано у тексті, Щербаченко, вона написала твір «Як пасує краватка» або «Чому не всі поросятка брудні». Цей твір про те, як одна дівчинка була у селі, та у її дідуся з'явилося порося. Вона подумала про те, що порося схоже на собаку, але без шерсті. Вона помила поросятко та придумала йому повідець та пішла з ним по по селі.
Завдяки належному облаштуванню захисних споруд у закладі дошкільної освіти у дітей є можливість навчатися, творчо розвиватися та спілкуватися з однолітками.
Зараз знаходжуся з дітками початкових класів і прививаю їм любов до нашої батьківщини. Читаємо багато творів Лесі Українки, Тараса Григоровича Шевченка. Багато ми пишемо творів. Діти, ми ведемо навіть кружок художнього слова, де наші діти самі складають вірші.
Батьки задоволені роботою дитячого навчального закладу та, найголовніше, відношенням педагогів до наймолодших.
Дуже багато років, ще пройшло вже 27, як тут навчався мій племінник. Потім навчався мій старший син. На сьогоднішній час навчається мій молодший. Велика подяка кожному, кожному, хто виконує свої обов'язки, бо знайти підхід до кожної дитини – це велика сила, мудрість.
Мої діти кожного ранку з задоволенням, вони не йдуть, вони біжать до цього садочка, тому що в них горить оце бажання до нових знань. Це бажання їм дають вихователі, корекційні педагоги. Хлопці приймають нові виклики. Кожного дня вони досягають успіху, бо вони впевнені в собі. Цю впевненість їм вселяють знову ж таки наші вихователі, наші корекційні педагоги. Кожен працівник Дніпряночки, він не стоїть осторонь, він допомагає дитинці.
В дошкільному відділенні початкова школа Дніпряночка зараз відвідують двоє моїх внуків. А 6 років по тому двоє старших внуків випустила Дніпряночка. І я повинна сказати, що садочок заклав такий фундамент в старших до підготовки до школи, що коли поставило питання садочка для молодших дітей, сумнівів ніяких не було. Тільки, тільки Дніпряночка. В садочку тут вчать дітей і уявляти, і досліджувати, і навчають їх самостійно справлятися зі своїми будь-якими труднощами. І я дуже вдячна колективу за те, що за такий креативний підхід, творчий підхід до виховання і навчання дітей.
Навчальному закладу «Дніпряночка» 53 роки. Попри війну, колектив дає наймолодшим якісну сучасну освіту і намагається зробити дітям перебування у закладі щасливим, веселим та безтурботним.